Hello Friendly, на зв'язку Деніс Френдлі. Показую вам наступну нову серію про Дладлеса. Давайте скоріш подивимося новий епізод про Дладлеса. Приємного перегляду. Поїхали дивитись. Нік. Ту-ту-ту пум пум та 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 пум та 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 пум пум. Дладлес. Пшк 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 пшк. Е? Ш та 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 та. Я тун тун тун. Я я я. Е? Е? Я. Я. Ш. М? Хе-хе-хе-хе. Втунь! А! А! Понь! Штунь! А! А? Ш. М. М? Я-ха-ха-ха-ха! Я! Ш. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Ту-ту-ту пум пум та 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 пум пум та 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 дладлес. Ось така якась непонятна серія получилася. Не знаю, що в мене було в голові, коли я 10 років ці серії малював, у цю серію, ті всі серії. Ну всі понятно, ну тут щось незрозуміло. Що дали хот-дог, той копнув, той полетів в дирку, попав у якесь місто, потім зустрів когось, той сміється, дали йому хот-дог, той наївся, і той далі сміється, той непонятно. І Дладлес такий, не, типа, злий чи який. Коротше, нічого не зрозуміло. Якщо вам було зрозуміло, напишіть в коментарях, чи було зрозуміло. А на зв'язку з вами був, як завжди, Деніс Дружній. Дякую всім за перегляд, всім пока. Побачимось в наступних коміксах. Пока. Та-та-та пум пум та-та-та дладлес.